Чому у вас немає грошей? Бо ви на них навіть не дивитесь. Ви дивитесь куди завгодно, тільки не на них. На конфлікт з мамою, на те, як вона вас повчала, на її недолуге життя, на тата, який знецінював, який тиснув, який не так жив. Ви дивитесь в рід, в минуле, в біль, в розкуркулення, у бідність дідів. Ви постійно копаєтесь у тому, що позаду. А гроші? Гроші вони завжди попереду. Не там, де ви зараз копошитесь у драмі, а там, де є рух, де життя, де вибір. Що з цим робити? Повернути голову туди, де ви є. Подивитись на своє минуле зі згодою, не з осудом, не з претензією, а з правдою, з признанням реальності. Так було, і я більше не там. На курсі «Вільна» ми це і робимо. Виходимо з образ, закриваємо минулі гештальти і розвертаємося в майбутнє, туди, де ваші гроші вже чекають вас. Бо вони не в мами, не в тата, не в бабусиному зошиті з рецептами її виживання, а у вас, у вашій здатності бачити, відчувати і діяти. Приєднуйтесь до курсу «Вільна» за посиланням в шапці профілю. Поверніться нарешті обличчям до своїх грошей.